Всім привіт! Тема мого проєкту – дослідження ступеню ураження омелою деревних насаджень парку на Грабнику міста Рівне. Виконав Матвієнко Володимир, вихованець екологічного центру Рівненського міського палацу дітей та молоді, учень 4 А класу Рівненського ліцею номер 13. Це мій перший дослідницький проєкт, який я хочу присвятити світлій пам'яті мого хресного Андрія, який до своєї загибелі на війні працював в Державній екологічній інспекції. Дерева мають надзвичайно велике значення. Вони вбирають речовини, що забруднюють повітря, виробляють кисень, забирають з повітря вуглекислий газ. Міські дерева постійно підлягають впливу багатьох негативних факторів. Це загазованість та запиленість повітря, шум, нещадна обрізка гілок, засоленість та ущільнення ґрунту. Одним з відомих шкідників дерев є омела біла. Цікавитися цією рослиною я почав, приймаючи участь у дослідницькому проєкті. Недарма її називають чумою дерев 21 століття. Небезпека омели в тому, що, живлячись соком дерева, вона не залишає нічого для його власного росту і зміцнення. Також омела пускає своє коріння по гілках, яке викликає гниття деревини, що обстеження дерев, у тому числі уражених омелою, та визначити їх ступінь ураження. Місце дослідження. Досліджували ми дерева на території парку на Грабнику, що розташований у центрі нашого міста, у період січня-лютого 2025 року. Загальна площа парку становить 4,2 гектара. У парку зростають близько 310 дерев. За видовим складом більшість дерев належать місцевій флорі. Це береза повисла, граб звичайний, ясен звичайний, липа серцелиста. Загалом дерева парку належать до 22 видів. Більшість дерев має вік 30-50 років. Проте є декілька вікових дерев. Дерево в'яз шорсткий має вік 130 років.
Методика досліджень. Основний метод досліджень був візуальний. В ході дослідження було проведено 4 маршрути в межах парку 29 січня, 3, 5 та 10 лютого. Ми проводили візуальний огляд дерев, визначали за видом та підраховували всі дерева, які зростали у парку. Вид дерев визначали за морфологічними ознаками із довідником «Справочник дерева», проводили загальний огляд дерева, огляд стовбуру, кори, форми крони. Окремо проводили дослідження дерев, які мали ураження омелою. Наявність омели на дереві визначали візуально. Ступінь ураження дерева омелою визначали за семибальною шкалою. Ступінь пошкодження крони дерева вираховують так: 1 бал – неушкоджені дерева, 2 бали – умовно ушкоджені, тобто поблизу зростає маточне дерево того ж виду і віку, середньо або середньо, сильно або дуже ушкоджене. 3 бали. Мало ушкоджені, крона уражена на 20, 20, 25%. На ній є до 5 кущів паразита. 4 бали. Середньо ушкоджені на 30-50%. Є 6-15 кущів на рослині. 5 балів. Сильно ушкоджені на 8, ой, на 60-80%. Є 16-24 кущі на рослині. 6 балів. Дуже сильно ушкоджені на 90-100%. Є 25 і більше кущів на рослині. 7 балів. Наявні сухі гілки по периметру крони і висихання верхівки. Ураженість крони визначали візуально у відсотках, робили підрахунок кущів, оглядали дерева, що зростають поруч, для визначення маточного дерева, з якого, ймовірно, може поширюватися омела, робили фотографію кожного дерева, де зростали кущі омели. Результати досліджень. В ході досліджень було обстежено 310 дерев. У загальній кількості дерев виявлено 33 дерева, на яких виявлено зростання омели білої. Частка уражених дерев становила 10,6%. Дерева належали до вісьми видів: верба вавілонська, горобина звичайна, ясен звичайний, тополя чорна, клен американський, липа серцелиста та робінія звичайна. Вік дерев 30-45 років. Було з'ясовано, що дерева різних видів уражені омелою по-різному. Серед уражених дерев виявлено 10 виду ясен звичайний, 9 виду робінія дерев виду робінія звичайна, 6 дерев виду верба вавілонська, 3 дерева виду липа серцелиста, 2 дерева виду горобина звичайна, 2 дерева виду клен американський, одне дерево виду тополя чорна. Найбільша кількість дерев, заселених омелою, належить до виду ясен звичайний та робінія звичайна. За місцем зростання кущів омели білої були виявлені дерева, на яких омела зростала на дрібних гілках по периметру крони, три дерева, також дерева, на яких кущі омели зростали на скелетних гілках всередині крони, 19 дерев. А також дерева, де омела зростала на скелетних гілках всередині крони та на стовбурі, 11 дерев. Всередині крони у більшості дерев омела зростала на скелетних гілках. Всередині крони другу позицію займали дерева, де кущі омели зростали на скелетних гілках всередині крони та на стовбурах. За За ступенем е, За ступенем ураженості дерева були оцінені від 3 до 5 балів. Оцінку 3 бали мали як малоушкоджені дерева мали 25 дерев, 4 бали як середньо ушкоджені дерева мали 5 дерев, це ясен звичайний 4 дерева, горобина звичайна одне дерево, а 5 балів як сильно ушкоджені дерева мали 3 дерева. Це ясен звичайний, липа серцелиста, горобина звичайна.
Висновки. Серед обстежених дерев парку на Грабнику виявлено 33 дерева, уражених омелою білою, що становить 10,6% всіх дерев. Друге. Зростання омели білої зафіксоване на деревах, які належать до 8 видів. Найбільше уражених дерев належить до виду ясен звичайний. Третє. Омела біла зростала на скелетних гілках всередині крони та на стовбурах, що свідчить про глибоке ураження дерев. Четверте. Більшість обстежених дерев належать до групи малоушкоджені дерева. П'яте. Для того, щоб омела біла не поширювалась на інші дерева парку і не шкодила ураженим деревам, необхідно проведення санітарної обрізки кущів омели. Шосте. Для ефективної боротьби з омелою білою варто розробити для нашого міста довготривалу програму. Дякую за увагу.